Всім привіт! Це четверта частина ось цієї ось гри. Ми остановилися на цьому моменті. І там зверху, ой, е, там зверху буде, ну, типа бос. Хватить. А дивіться, дивіться, зараз надурю, надурю, дивіться. Давай, їдь до мене. Опа. Пока. Ложки. Під'їжджай тільки. Давай, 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 подъезжай. Что, все, да? Кто тут гудить? Ой-ой-ой. Перший раз пройшов. А! А, no. Ich bin gestorben. Возрождай. Так, все, я возродився. Погнали. Я всіх. А! Тихо! Сюда. Нам сюда. А! Стой, стой, стой. Ах ты. Погнали далі. Що було прикольно б зайти. Вам нужно найти... Ага, це ми вже читали. На прошлій локації. А, nein. Погнали, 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 погнали.
Я геть не розумію, як проходити ось цю головоломку, що тут. Ну, дивіться, зараз тут ключик буде прикольний. Але дивіться, ось ця головоломка, зараз покажу вам. Це не від нього. Це бред. А тут, ось, отут, дивіться. Отут. Тобто, ось цього шарика, бачите в углу? Справа знизу. Його тут просто не хватає. Тим более, як отут поставити, типу, спочатку ось цю картинку сюди, а, а потім ось цю, ось, що тут ось я неї двигаю, ось сюди наверх. Це бред якийсь. Я це зовсім не розумію. Я виходжу. <clears throat> Йдемо далі. Погнали. Спідран. А це ми назад вернулись? Блін, ми назад вернулись. Скільки ми вже маємо? Один. Тільки один ми одного ігрока ми визволили. Йдемо, на, пожалуй, ось сюди. Сюди би теж можна було б запригнути, було б прикольно. А, ну понятно. <clears throat> Йдемо того визволять. <clears throat> Ну, вибачте, що я так мало говорю. Що не дуже інтересно вам. Дуже вибачаюсь. Я не можу, я не вспіваю, мене, мене цей курсор управління кудись вліз. Не понимаю, як управлять, як бігати. Я сейчас умру вообще зовсім. Лох. А чому він других не вбиває, тих е, пінгвінів? Ладно. Тут ми вже були, на що я сюди прийшов? Ладно, йдемо туди.
Ось для чого цей ключ. Погнали далі. Залагала гра. А, ні, ні, не залагала, все добре. Ненавижу цих пінгвінів тупих. А ну, якщо стати, мене прожме. Погнали. Ми тут уже були, так? Так, ми вже там були. Куди ще можна буде сходити? А, вспомнив. Дивіться. Йдемо сюди. Тут ось буде шахта на цій стороні. І тут буде ще один медведь. Ведмедь. Коню. Кепочка. Там морду видно. Але де взяти ключ? Я вже його розблокував, я цю локацію всю пройшов уже. Але я не пам'ятаю, де ключ від нього взяти. Ну, типа від клітки його. Що, куди мені йти? Що ти мені сюди показуєш? Зараз його причавило! Так, куди нам? Я не понял. Так, куди, почекайте? В шахту назад? Кстати, де вона? А, ладно. Нам справді в шахту? А чого у нас ключа типу не було, тепер появився? Вислав різкі. Ось стільки цих медведів. А, йдемте тепер. У нас то єті відкрився. Куди це нас веде, показує? А, ну да, єті. Да зараз буде битва! А, чекай. Ну, по- ну чого такий таймінг? Чого таймінг тупий? Що це було вообще? Я не понимаю. Як мені треба було неї стріляти? А, ладно, возраж... Погнали далі. А тепер зараз буде. Ну йди.
Сейчас. Иди сюда! Чему? Йети! Пау. Вот он, знаменитый Йети. Пока что давай будем избегать его атак э, перед тем, как нападать. Э, подожди, пока он э, не будет обессилен. Це легко. А, я забув. Зараз знов це, шарик. Ах ти, гамнюк. А, я ще тут ніколи не помирав. Ладно, возрождаємося знову. Йдемо далі. Що, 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 да? Що, хочеш мене вбити, Єті? Що ти мені зробиш? Последній удар зараз буде. А що ти мені зробиш? І що? І да, я даже не двигаюсь. І вот, все, я став і не двигаюсь. Сейчас буде последній кидок. Я його зараз вдарю. А, ну ні, не последній. Але я його зараз вдарю. Іди на сюди. Гамнюк. Все, пока є. Це хто вообще мене інтересує? Я видел, там кто-то был, он был фиолетовый. Что-то здесь не так в этой э, всей истории. В любом случае, нам нужно спасти этого медведя в, э, и затем исследовать биомич... био... Бимотепскую пустыню. Здесь начало э, династии пчел. Может, вы смо э, мы сможем найти ответ и в Великой биометрической пирамиде.
Поляріса. Короче, вертаємося. Мені ця локація не подобається. Ре- реклама, реклама. Я вгадав? Дивимося, чи буде реклама. Ні, нема. Тут я вже був. Зараз почекайте, я зараз вернуся, схожу в туалет і вернуся. Раз, два, три. Так, я вернувся. Медведь уже заснув. Виходимо. О, ти хто? Ничего ты не знаешь. Медведь. Э... В смысле? В смысле? Не буде такого зараз. Так, ідемо нам до другого, що він скаже. Отличная работа. А, ты победил огромную, огромную йети. Спасибо тебе. Аріну, йди, будь ласка, закрий двері. Дякую. Вибачаюсь. Е, погнали. Ідемо сюди сходимо. Тут ми вже були, але просто для інтересу. Просто, просто так. В шахту сюди підемо, вийдемо там. О! Це що? Це, це мої сліди. Ні, стой, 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 стой. Ні, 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 ні. Вилазь. Сейчас підемо в ту пустиню. Тихо, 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 тихо. Просто для прикола хочу його достать. Все, погнали. Погнали, мячик. Так, ладно, йдемо в ту пустиню. Вон да, та вона там. Може, прикупимо щось? Якийсь аксесуарчик. Кстати, ми розблокировали. Давайте ще подивимося, що він нам скаже. Ми... Томми, взгляни на каменную платформу позади тебя. Ты можешь встать на нее, чтобы изменить свой костюм. Спасибо, Томми.
Привет! Привет! Это я, Ка- Капиталус. Э, ты здесь за камень какими-нибудь наградами. Это твой счастливый день, потому что ты э, в лучшем магазине во всем королевстве. Не-не, мені щось друге не треба. А дивіться, я зараз туди прийду, як він прибіжить смішненько отсюда. Зараз я ще достану. Дивіться, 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 як він біжить. Привет и добро пожаловать в мою, в мою службу персонализации Матвея. Э, в магазине вы можете купить новые вещи, э, новые предметы в обмен на монеты. Новые предметы доступны в каждые восемь часов. Вы также можете открывать лутбокс, чтобы получить э, случайный предмет, который может не быть в магазине. Э, шестьдесят семь категорий, шесть категорий редкости. Обычный, редкий, эпический, легендарный, три, э, тристопио и улей. Э, предмет ли- э, категории легендарный можно п- получить в магазине моего брата. Все, мене задолбав він. Не буду читати. А, да- а, ну, а ну можна це ось? А давайте перейдемо в магазин. Ага. Ага, почекайте, давайте ну. Золотой лутбокс. Открываем, погнали. Радужная щика, ніфіга собі. Давай ще це купимо пару раз. Мені таке не подобається, тому що таке у Джона того було, чи хто він там. А це все прикольно. Ну-ка. Це що? Лабо... Лабораторний халат. Давайте надінемо. Ого! Ого! Блін, треба було це купляти. А в мене більше тут нічого нема, да? Ладно, хай таке ось буде. Ось це. Потім, що у нас тут є, ось це ось буде. І буде ще Шіка ось. Ось ця ось Шіка. Ідемо на магазин його брата. Він щось там сказав про нього, про його брата. Ой, все, йдемте. Що ти тут хотів? Привет, это я, Капиталус. Короче, не читаем. Ага. Ага. Понятно. Йдемо на цю пустиню. В наступній частині ми йдемо в ту пустиню. Всім пока!